Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, сьогодні хочемо, е, хочемо вам показати, як ми робимо хрін, корінь хріну в домашніх умовах. Е, ну, мабуть, є, ну, не безліч, ну, багато рецептів, це точно, тому що е, коли я, буває, попадаю там в гості до когось, то, то рецепти однозначно зовсім різні. Ми сьогодні хочемо показати вам, як, як готуємо корінь цей, е, чи тертий, чи мелений, як його правильно назвати, е, хріну. Ну, зразу хочу сказати, що ну, хрін це, е, можна сказати, скарбничка різних вітамінів. Я так, щоб не е, по пам'яті там щось не згадувати, тут виписав, виписав собі, ну, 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 ну тут ну, є ну, майже все. Вітаміни і бе один, бе два, бе три, і, і бе шість, і вітамін С, і е, філієва кислота, різні мікроелементи, кальцій, магній, натрій. Ну, не буду я перечисляти, це не, не для того е, ми показуємо це відео. Ну, просто хрін – це дуже чудовий е, такий антисептик. Саме, знаєте, зараз у нас же ж і холода на, насуваються, е, грипи різні. І тому для, для того, щоб робити якусь профілактику, ну, справді хрін і для цього потрібний, та і він теж дуже смакує до різних, до різних блюд. І саме як ми його робимо, я сьогодні хочу показати. Ну, ми роблять по-різному. Є е, е, на м'ясорубку мелять, є там е, трут на е, тертушку, але ж різну тертушку. От я сьогодні хочу вам показати. Ось дивіться, отака тертушка. Тут різні, різні, різні. Ті ми трем ось на оцю. Саме така, начебто, незручна, дуже незручна, але, ну, ось при вас корінь миєм, накопали ми корінь. Краще, звичайно, коли е, е, хрін вирощують для цього, е, ну, щоб спеціально, щоб робити оце діло. Але в нас він росте так, як, як дичкою, прийшлося дуже довго вибирати. І оце ось дивіться. О, щоб получалось. Чому, чому саме так, друзі? Перепробували вже і на м'ясорубку, і на е, другу тертушку. Знаєте, коли в тому получаються такі, все одно на м'ясорубку, як би не мололи, а там получаються такі великі частинки, як ото у мене на умі так цурупалки, що прямо береш, а вони, друзі, а тут просто, просто кашка. Просто кашка. Ну, ось так, друзі. Кращого, кращої, кращого натирання, чи, чи е, щоб помолоти цей хрін, просто бути не може. Дивіться, як, яка чудова получається. Так, що далі? Ну, у хрона як багато достоїнств, як українською мовою, переваг, так і, і є деякі недоліки. Все-таки м, е, людям, е, ну, в якихось там, е,
Кишковою виразкою.
да, з кишковою виразкою, там, з різними хворобами теж зловживати не можна. Тому і, і робимо от навіть ми, я для себе роблю по одному рецепту, а для дружини по іншому. Тому ось частину сюди, частину сюди. Що далі, друзі? Ну, всі роблять е, по якихось от рецепт, скільки, чого. Але ж, е, ну, скільки людей, у, у кожного якийсь свій смак. Тому, е, щоб зробити по одному рецепту, воно і справді буде комусь подобається, комусь не подобається. Тому е, далі саме головне, що зробити, зробити по смакових якостях, щоб <laughs> його посмакували, попробували, і, і вам це сподобалось. Е, ну, для, для себе Я роблю з цукром і з оцтом, друзі. Ну, щоб, щоб зробити красоту, бурячок ось натер. Ну, бурячок натер уже на е, крупнішу тертушку. Але теж, друзі, отак. Марлечка. І оце все. Бурячок цей як можна краще видавити. Не так-то просто получається це, але, але получається. Так, друзі. Ну от цукру, ну по смаку. Ну, зараз. Так, ну і оцту. Ну, ми використаємо яблучний, такий, щоб він не був дуже. Теж по смаку. Так, ну все, нічого. Бачу, ще треба, що сюди треба додати, то це бурякового, бурякового соку. Ну, друзі, так якось зразу і не виходить. Давлю, давлю. О, ось таке воно виходить ніжне. Так, ну, зараз попробую.
Уксусу більше треба.
Да. Треба більше оцту. Аби такий, то може б і хватило.
Оцту дві столові ложки.
Так я так, так смо-, дивлячись, дивлячись,
Ну це ж ви вже дві столові ложки.
ну да. Це ж на таку кількість. Ну все одно. Ну ви ж неможливо сказати рецепт, наскільки все. Ви бачите, на яке, на яку кількість. Те, щоб воно було і кисленьке, і солоденьке. Ну, ще, мабуть, сахарку. Так, друзі, і оце на смак уже чудове. Ну, отак, бачите, як, як можна, як можна кожному, кому як подобається, зробити
Ну, можна і соку більше сюди.
соку. Соку ще я попробую ще видавити, соку додати. І що? І друге для дружини. Е, вона без сахарю, але ж з бурячком. Тому бурячок попробую натерти на цю ж тертушку, що й хрін, щоб воно було просто як кашка, щоб буряк там не відчувався, друзі. Ну і це ж так і для других людей. Може, хто не вживає цукру, або з бурячком, це вже буде не сам хрін. Ну, головне, головне не зробити хрін в бурякові, а буряк в хронові, щоб хрону все-таки там було більше. Але теж кому, кому як подобається. Може, може кому подобається більше. Ну, на цю тертушку швидко не виходить.
Так, друзі, ось так з бурячком і колір получається. Ну, теж треба ще, мабуть, і сочку додати.
Та буряка туди більше.
О, бачите, друзі, почав мішати і згадав саме основне. Робити все оце діло треба тільки на дворі. Тому що колись ми пробували робити це в приміщенні, то я вам скажу так простіше, очі на лоб вилазять. Зробити це практично неможливо. Так, друзі, щоб не задержувати вашу увагу, так, уксусу додати.
Да.
Собі так. Просто цукру не треба, так?
Угу. Більше, більше наливай. Отак.
О, і рідше стало. Ну, єдине, що, що зараз, зараз ще соку з бурячка надавлю і добавлю. А так все. Ну, от такі в нас з дружиною трошки різні.
Покуштуй.
Ну, так що покуштувати. Не солодке. Хоча від бурячка, від бурячка воно солодке. Ну, таке просто ніжніше. Той такий більш ух. А це ніжніше. Ну, зараз ще добавлю і туди, і туди натру з бурячка соку. Ну, щоб не задержувати вашу увагу.
От приблизно так. Друзі, ну, ну краще, ну просто не зробиш. Повірте, на м'ясорубку, ну зовсім тут, коли, коли на оцю, саме, саме на оцю тертушку, ні на які другі. Ось теж, теж наче мілка, але вона не така. Просто, щоб воно було як кашка. От тоді е, вживати його просто одне задоволення. Друзі, ну отак, отакий, начебто простий, але все-таки деякі нюанси є. Якщо у вас є десь росте хрін, <laughs> обов'язково накопайте, натріть, і буде вам і для профілактики різних захворювань, і для задоволення до, до різних блюд. Так що, якщо вам було корисно, поставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Всього вам доброго.